Вітаю усіх гостів і підписників мого каналу. Сьогодні я хочу вам показати, от в мене є така вишенька, ви, ви напевне, бачили на моїх відео. І вона знизу має такий кружочок, а той кружочок він є в вільному плаванні, він не закріплений. І він так гуляє кругом неї, і він є такий дуже маленький. Він якось так через роки, ми його так зменшували, і він так зменшився до такого малесенького. О, і я хочу тут зробити гарний такий відступ, так, кругом тієї вишеньки так гарно загородити, як я собі думаю, що так буде гарно. О, і хочу вам то показати. Може, у когось вдома теж є такі варіанти, що можна так гарно їх пообробляти, щоб не було отак просто вишенька росте серед трави, серед е, е, ярду. О, а можна якось її, її гарно оформити. От я вже купила, бачите, там в мене є така бруківка лежить. О, і в таких мішках отака суміш, яка буде засипатися зверху. Я вам це все покажу і розкажу, як то все робиться. А наразі от нас стартуємо з такого моменту, що під вишенькою майже нема нічого. Колись мій брат казав, каже, на що ти в відрах посадила вишеньки? Каже, то ж треба було їх з тих відер повиймати. <laughs> Я кажу, слухай, то не відра, то такі кружки спеціально пороблені, вишенька росте в землі, а то такі кружки кругом неї спеціально зроблені, щоб воно якось гарніше виглядало. Але поки вишеньки були маленькі, то ті кружки були ще окей. А як тепер вишеньки повиростали, вони стали вже, бачите, які самі великі, о, то вже той кружочок там знизу, то то як піпеточка. То треба ту піпеточку мені от замінити. Я вже сьогодні все купила. О, і завтра я то все почну налаштовувати. Потім чоловік казав, мені поможе, щоб я вже сама все не робила. Хоча я хотіла і сама, бо думаю, то фізичне навантаження, а мені треба фізичних навантажень. Але він казав, поможе. Так що от я буду вам так поступово показувати потім, як я буду тут і що робити. І кінцевий результат, як то буде виглядати. І сьогодні на другий день у нас роботи розпочалися. Ось дивіться, як ми вже вирили кругом вишеньки. Бачите, вже все тут у нас наготовлене, і цегла лежить, чи то бруківка. Ой, і, і таким чорним будемо застеляти, я не знаю, як воно називається по-українськи, таким волокном, щоб становити зілля не росло з-під низу. О, і коли це все ми зробимо, тоді я вам покажу кінцевий результат, або ще, може, на проміжку цієї роботи, що в нас виходить. Але наразі от таке у нас, бачите, що? Поки що все розрито, трава видерта і більше нічого ще немає.
Як буде вже гарненько все, <laughs> то побачите. <laughs> Ось так. Але зовсім інакше буде. Воно було таке, знаєте, якесь таке, як я казала, як та піпетка під тею вишенькою, той кружочок. А тепер воно вже буде більший круг, і то якось зовсім то інакше є. Та вишенька цього року стільки вишень має, вона вкрита вишнями. Я осінню обрізала кінчики на кожній гілочці, і вона так ринула в ріст, то є раз, а по-друге, повипускала дуже багато додаткових гіляк тепер. І вона стала така густа. Я думаю, що це допомагає дуже навіть, оце, що обрізувати осінню кінці вишні. Вона подвоїла або й потроїла свою врожайність цього року. Ну, добренько, покажу ще пізніше, що буде. Ось дивіться, тепер вже картина вимальовується. Ще не рівно, ще будемо все вирівнювати, але от так вже картина вимальовується. Отак воно якось буде. Ще засипемо зверху стружкою, то є вже набагато ліпше, як було. Я так думаю. А ви кажіть, як ви думаєте. Ви знаєте, я думала, ми будемо робити два-три дні, <laughs> якщо чесно. Ми зробили якось за три години, певно. Якось то по бистрячку навіть, може, і швидше. О, бо тато ще траву косив, чоловік ще, бачите, що того все викошував, аж потім ми вже. О, і получилося, отак получилося, прошу оцінити. Ось дивіться, як було до того і як стало після того.
Отут добре видно, як було до того і як стало після того. Можете добре побачити.
Мені здається, що стало набагато ліпше, як було. Отак наша робота, оцінюйте. Дякую всім, хто дивився нас. І до слідуючого якогось цікавого відео. Па-па!